На сніданок сьогодні я готувала молочну кашу з рисом, манкою, маслом і цукром. Дуже любимо ми цю кашу. Потім ще на перекус десь годині об одинадцятій, напевно, я вирішила спекти булочки, тому що е, ну, щось настрій такий був булочний, скажімо так. Тому що перекусили булочками перед обідом. Відносно обіду, то я згадала, вірніше не згадала, в принципі, розраховувала на борщ вчорашній, тому обід нам нічого не потрібно було, ми просто розігріли борщ. Він ще був досить такий не пустий, скажімо так, в ньому і м'яса ще було достатньо, і тому абсолютно вистачило нам цього борщу на обід. Зі сметанкою зайшло дуже навіть нічогесенькі. Так, на вечерю у нас були макарошки, ми приготували і стушили м'ясо. М'ясо з овочами куряче, там і перець, і помідори, і кучу, кучу всього такого смачного овочевого. Тому ось так сьогодні ми харчувалися.